Люди у віці 40-50 років, що не мають дітей, як це відчувається? Я дуже радий бути частиною життя дітей мого брата, але сам я був би жахливим батьком, тож усе гаразд. Це відстій. Діти відкривають багато речей, які б ви просто пропустили. Поїздки до Діснейленду, тематичного парку, на великі ярмарки, на пляж, зустрічі з сім'ями, що весело проводять час зі своїми дітьми, святкування днів народження, шкільні заходи, канікули. Ви старієте, ваші друзі старіють, ваші батьки відходять у вічність, і все здається дещо порожнім. Так, ви також уникаєте купи стресу, проблем, душевного та головного болю, фінансових труднощів, але в житті завжди хороше йде поруч із поганим, і ви усвідомлюєте, що відмовились від великої частини хорошого, коли вже занадто пізно, а старіння саме по собі має нуль плюсів. Я навіть не можу подбати про себе, не кажучи вже про те, що піклуватись про іншу живу людину. Тому я просто роблю зі своїм життям те, що хочу, і отримую від цього задоволення. Це дуже круто. Чудово. Моя дружина виявилась нарцисом, тому я розлучився з нею. Немає дітей, які б постраждали від її поведінки. Немає дітей, які б постраждали через розлучення. Я більш ніж щасливий бути дурнуватим, веселим дядьком для дітей мого брата. Це трохи пригнічує. Я хочу бути батьком, але краще дозволю моїм психічним хворобам померти разом зі мною. Я однозначно вважаю, що це був правильний вибір. Чесно кажучи, я трохи лінивий і егоїстичний, і хоча вірю, що міг би стати гідним батьком, не думаю, що тоді мене можна було б назвати щасливим. З одного боку, я дуже заздрю своїм друзям, у яких двоє чудових синів, що зараз навчаються у старших класах. З іншого боку, я радію, що я не така, як моя сестра і свояк, у яких двоє породжень пекла, яким 4 і 6 років. Відредаговано. Хто б міг подумати, що моїм найпопулярнішим коментарем буде те, що я назву своїх племінників породженнями пекла. Вони дуже енергійні, і зараз ними дуже складно давати раду, але вони хороші діти, і я їх безмежно люблю. Просто обмежую проведений з ними час, щоб берегти свій здоровий глузд. Чесно кажучи, трохи сумно, але не дошкуляє. Я завжди неоднозначно ставилась до ідеї мати дітей. Я була б не проти, якби мій партнер захотів їх завести, але він не хотів, і мені було цілком добре без них. Я досі не відчуваю впевненості щодо цього питання, але ми з тим партнером розлучились кілька років тому, і тепер, коли мені трохи за 40, дуже дивно усвідомлювати, що це вікно, мабуть, вже зачинене. Наскільки знаю, я ще можу завагітніти, але ми з моїм Теперішнім партнером не в тому стані, щоб розглядати це питання. Зараз я приймаю той факт, що цього вже не станеться. Але це дивний вид смутку, тому що я ніколи активно не хотіла дітей і завжди комфортно сприймала думку про те, що у мене їх не буде. Гадаю, це радше смуток через втрату потенційної можливості мати їх у майбутньому. Відредаговано. Оскільки багато людей питають, чому просто не усиновити, додам, що я сама прийомна. І хоча рада, що мене вдочерили, я завжди знала, що ніколи сама не всиновила б дитину, і цьому є багато причин. Всі знають про усиновлення як про варіант, але це унікальний шлях, який слід обирати, виходячи з його особливостей, і не кожна людина підходить на роль прийомного батька. А ще я досі не маю активного бажання мати дітей. У мене ніколи не було відчуття, що я хочу стати батьком. Я просто не маю бажання, потреби та відповідальності виховувати дитину, особливо в умовах сьогодення. Потім я зустрів свою дружину, яка думає так само. Ми обоє любимо подорожувати, ходити в походи з рюкзаками, таборувати тощо. Усвідомлення того, що ми можемо зірвати з місця за якусь частку секунди і вирушити в дорогу, дарує відчуття свободи. Хочу висловити точку зору чоловіка, в якого є діти, яку я часто озвучую своїм друзям, що цікавляться цим питанням. Без жартів, діти – це, мабуть, найгірша річ, яку ви можете зробити, щоб зіпсувати своє особисте життя. І крапка. Всі, хто каже, що вони дають щось взамін, або що це найкраща частина вашого життя, або до цього в своєму житті не мали нічого цікавого, або гівнюки, які хочуть, щоб ви страждали разом з ними. Діти – це клята бездонна яма, що висмоктує ресурси. Вони забирають ваш час, енергію і гроші. Вони погіршують не тільки ваші стосунки з партнером, але й стосунки з друзями та родиною. Будь-який захід, на який вам потрібно піти з ними, займає втричі більше часу. І навіть якщо ви не берете їх з собою, вам потрібно переконатись, що з ними хтось розмовляє кожну хвилину вашої відсутності. Вони не виправлять ваші всраті стосунки, а за перші пару років можуть зруйнувати навіть ідеальні стосунки і змусити вас зненавидіти одне одного. Я дуже добре заробляю, я люблю обох своїх дітей, але до них ми з дружиною жили на Мангеттені, витрачаючи 8 тисяч на місяць на оренду житла, літаючи у відпустку до Європи раз на 2 місяці, бранчі щовихідних, вечері в ресторанах майже 5 вечорів на тиждень. У мене було хобі, ми щоночі зустрічались з друзями, та я, бляха, ганяв на мотоциклах. І знаєте що? Все це зникло.
Зараз ми живемо у Філадельфії, у будинку за 400 тисяч доларів. Дитячий садок на півдня $1800 на місяць. Дитяче харчування, одяг та заходи на вихідних 1200 на місяць. Вони знищать вас фінансово і морально, вбиваючи вашу свободу. Після всього сказаного ви, можливо, подумаєте: чорт забирай, цей чолов'яга шкодує, що завів дітей. Ні, не шкодую. Я шкодую, що не завів їх раніше, і скажу вам чому. Справа не в тому, що вони вам щось дають взамін, бо вони не дають нічого. Просто люди так намагаються заспокоїти себе, щоб почуватись краще в ситуації, що склалась. Я просто дуже глибоко в душі вірю в те, що моя відповідальність як людини полягає в тому, щоб розмножуватись. На біологічному рівні всі живі істоти мають дві спільні риси – волю до виживання і прагнення до розмноження. Ось моя винагорода. Після того, як у нас народилась друга дитина, я відчув полегшення. Я зробив те, для чого був посланий на цю землю, і тепер мені належить їх виховувати. Тому я кажу те, що виклав вище, всім своїм друзям у віці близько 30 років, які вагаються. Ви повинні хотіти цього не тому, що думаєте, наче це принесе щось хороше, а тому, що відчуваєте, що ви повинні це зробити, і що це ваша відповідальність. В іншому випадку це зламає вас, і ви пошкодуєте. Не дозволяйте нікому вас вмовляти, якщо ви не впевнені. Це серйозне зобов'язання, яке чинить тиск на всі аспекти вашого життя. Люди у віці 40-50 років, які не мають дітей, будуть набагато щасливішими завдяки цій свободі. Але особисто я не поміняю своїх дітей ні на що в цьому світі. З ними я нарешті відчув, що мені вдалося досягти успіху у своєму житті. Я хотів мати дітей, але не можу, тому іноді мені трохи сумно бачити, як друзі та колеги обзаводяться дітьми. Однак я нічого не можу змінити, тому зазвичай не думаю про це. А іноді навіть радію, що не маю дітей, бо бачу, як світ котиться під три чорти і ніхто не хоче нічого змінювати, щоб їхні діти чи онуки могли жити в світі, в якому хочеться жити. Важко. Я відчуваю, що прогавив найкращі моменти дорослого життя. Перші кроки, похід до школи, тренування дитячої ліги, шкільні вистави, розмови за обіднім столом, сімейні канікули, допомога, коли їм боляче, Санта Клаус, спостереження за тим, як вони ростуть, суперечки та вибачення, онуки. Це все так і не реалізувалось для мене. Ніби я не був гідним цього подарунка, навіть не зміг знайти дружину, щоб побудувати сім'ю. Я можу вдавати себе хороброго, але в глибині душі це гнітить. Я чоловік 48 років, є сестра, яка також не має дітей.
Для мене, як для людини, що хотіла мати дітей, але мала проблеми з фертильністю, це стало справжнім розчаруванням. Так, я маю свободу, але страшніше, ніж розчаровуватись самому, спостерігати за тим, як страждає моя дружина. Мати і виховувати дітей – це все, чого вона коли-небудь хотіла, а я не зміг їй цього дати. Сподіваюсь всиновити дитину, але це неймовірно складний і чутливий процес, особливо якщо ви не хочете звертатись до релігійної агенції. Чесно кажучи, відчуття суперечливі. Я бачу своїх друзів і родичів, наскільки вони щасливі. Я згадую своє дитинство і чудові миті, що проводила зі своєю сім'єю. Я була свідком того, як бабуся переїхала до будинку престарілих, і знаю, наскільки жахливими є більшість таких закладів. Скільки зусиль доклали мої батьки, щоб забезпечити їй першокласний догляд, щоб вона не зазнала насильства і не почувалась покинутою і забутою. Найбільше мене турбує, що станеться зі мною, коли мені буде 70, 80 чи більше років. Хто в мене залишиться, щоб допомогти впоратись з серйозними ускладненнями зі здоров'ям, переїздом до будинку для людей похилого віку або з такими катастрофічними проблемами, як деменція чи хвороба Альцгеймера. Суспільство відкине мене, бо я не маю сім'ї, яка готова боротись за мене так само, як я боротимусь за своїх батьків. Я ставлю це питання іншим бездітним, з якими дружу, та мало хто з них коли-небудь замислювався над цими питаннями. Останнім часом я шкодую, що не маю власних дітей. Мені здається, що я багато чого втратила. Я добре заробляю, працюючи у просторі ФАНК. Гроші не є проблемою, але я все частіше зациклююсь на цьому питанні. Друзі, дякуємо вам за кожен лайк, коментар, підписку та дзвіночок. Також дякуємо всім нашим патронам та спонсорам на Ютубі за фінансову підтримку. А чи варто заводити дітей, на вашу думку? Напишіть в коментарях.